Цікаво, що Ісус закінчує роз'яснювати притчу своїм учням і завершує їх: хто має вуха, нехай слухає. Або буває, що Ісус каже, мають вуха, а не чують. Правда, в нас в народі теж кажуть, особливо мами, до своїх дітей, як горохом куди? Об стінку. Тобто я тобі щось кажу, а ти мене не чуєш. Навіть саме може вивести з рівноваги, ти мене чуєш? Тобто питання теж до себе. Чи ти чуєш, що тобі говорить Ісус? Чи ти чуєш Ісуса? Чи ти слухаєш? Що потрібно для того, щоб почути Ісуса? Що потрібно? Потрібно хотіти Його почути. Потрібно хотіти, потрібно дуже хотіти Його почути, потрібно Його шукати. Бачите, навіть сьогодні в Євангелії, коли ми чуємо, що Ісус навчав, і Євангеліст нам каже, коли Ісус перестав навчати натовп, пішов додому. А дома учні Його запитали, роз'ясни нам притчу про плевели. Або теж запитувалися учні, чого ти до натовпу говориш притчами? Каже, бо натовпові не дано зрозуміти. Натовп не розуміє. Якщо загальна зустріч з Ісусом просто як натовп, це не зрозуміти. Щоб зрозуміти Ісуса, потрібно вибудувати особистий стосунок. Особистий стосунок. Я маю бути зацікавленим Ісусом. Наприклад, в неділю мав святу Месу тут угорською мовою і запропонував тим, хто був на месі. Там було, хто пам'ятаєте, притча про того, хто знайшов скарб. Знайшовши скарб в полі, він продав все, купив це поле. Або про купця, який шукав дорогоцінні камні, коли знайшов один дорогоцінний, всі інші продав, бо купив цей один. Я потім запропонував, щоб ви прийшли додому, взяли тринадцятий розділ Євангелія від Матея, там є, ну не знаю скільки, здається, десь сім притч, сім притч, сім притч про Царство Небесне, і щоб ви пошукали, щоб ви пошукали в цих притчах.
Питання в цих притчах, чи ти шукаєш Царства Небесного, чи ти шукаєш Ісуса, чи хочеш зрозуміти Його, чи хочеш Його почути? Ось в цьому запитання. Тобто учень – це той, який знаходить місце, іде додому. Правда, сьогодні цей символ дому, що ну, ми тут теж як натовп. Я так пробую, стараюся, я бачу, хтось пробує слухати, хтось засипає, хтось там щось в телефончику, четвертий ще щось там робить, тому що це важко вибудувати стосунок, коли є багато людей. Учнівство – це коли йдеш додому, коли сідаєш напроти когось. Як Мойсей, ми сьогодні чуємо в читанні, Мойсей збудував палатку і назвав це як? Наметом зустрічі. І коли заходив в цей намет, ти б нам міг так гарно сказати, бо ти прочитав, той, хто вдома прочитав, може набагато більше сказати. І в цьому наметі Мойсей зустрічався з Богом обличчям до обличчя, як друзі, як знайомі. Учні, коли сіли дома, вони зустрічалися з ним як ті, які були близькими. Натовп – це десь там далеко, щось він чує, але не вибудовує потім цей стосунок близькості. І, властиво, це кожен із нас вирішує, бо Ісус, Він запрошує, прийдіть до мене всі. Ісус запрошує до того, щоб ми стали учнями, але кожен із нас особисто вирішує, чи вибудує з Ісусом стосунки, як зі своїм наставником. Чи підеш додому, чи ти створиш намет зустрічі, чи будеш з ним вдома зустрічатися, чи будеш з ним зустрічатися обличчям до обличчя, чи будеш? Я, наприклад, часто досвідчую, що якби я не прослухав це Євангеліє дома, якби я не зустрівся обличчям до обличчя, якби я не виписав собі щось, якби я не слухав, не хотів почути, що Ісус до мене говорить, навіть дуже часто, коли я є там співслужащим, а священник прочитає Євангеліє, або хтось прочитає читання, то коли я не тут, то такі, щось там було, щось там читалося, але нічого не залишилося. Залишається тоді, коли ми вкладаємо зусилля, щоб відбулася ця зустріч. Я вам пропоную, ви, напевно, може, вже сьогодні зробили, а хто сьогодні цього не зробив, прийдете додому, Відкрийте знову це Євангеліє, як Ісус прийшов додому. Відкрийте це Євангеліє, якщо ви сьогодні ще цього не робили. Прочитайте цю притчу про плевели і попросіть Ісуса, щоб Він вам об'яснив, що це для вас значить ця притча. Сьогодні, знаю, буде зустріч чоловіків, тобто у вас буде там текст, ви зустрінетеся в невеликому крузі, як учні. Властиво, учні ніколи не є натовпом. Учні завжди вони шукають цей час перебування з Ісусом. Але нам потрібно оцей спосіб перебування з Ісусом в домі, дома, в наметі зустрічі, в місці, яке призначено для того, щоб зустрічатися з Богом, щоб наші вуха відкрились, бо йдеться не про фізичні вуха, йдеться про вуха серця, щоб наше серце відкрилося. А коли наше серце відкривається на Слово і на навчання Ісуса, то там завжди велика сила діє, завжди велика сила, бо Слово Боже діяльне, діяльне, остріше, як меч. Воно проникає, роз'яснює, відділяє темне від світлого, дає нам чітке розуміння і чіткі вказівки. Просимо Тебе, Духу Святий, про цей дар, дар відкритих вух, дар відкритого серця, щоб ми чули, що особисто до кожного з нас говорить Ісус.